Життя одне, життя одне, і в ньому все буває. Буває, ніч приходить серед дня, тоді здається марним саме життя. Тоді не знаєш, як жити далі. Життя одне, і в ньому все буває. Буває, радість так буяє, що серце весело співає. Здається, що душа уже літає. Життя одне, і в ньому все буває. Буває, серце так стискає. Здається, що повітря нам не вистачає. Душа кричить від болю й плаче. Життя одне, і в ньому все буває. Буває так, що ми літаємо, як птахи, що радість б'є ключом від щастя. Здається, що нема в житті нещастя. Життя одне, і в ньому все буває. І Всесвіт щиро нам відповідає тим, що несемо ми в собі, бо знає. Тому таке життя ми всі і маєм. Життя одне, і в ньому все буває. Так хочеться, щоби душа співала, і лиш від щастя сльози вона мала. Життя одне, і все в ньому буває.